Всім, друзі, привіт! Розповім вам трохи про свій підкатний стапель, про вісімсот п'ятдесяту бе ем ве, ем вісімсот п'ятдесят. Отак виглядає башня, поворотний механізм імпровізований. Брус заходив в перемичку, і по цій перемичці ходить отакий, типа, отвод. Туди-сюди я можу його передвигати. В даній ситуації мені треба підтягнути тут шість міліметрів і там п'ять міліметрів оцю стрілу. Е, того я навіть не став вставляти їх в захвати. Поробив я під бе ем ве такі ось вони, де вони знаходяться. От такі там мають бути переходники. Це з болта з обичного. Там з-під домкратника шляпку витягуєш, вставляєш його, провертаєш. І вони стоять, типа, ну, я ра-, не перший раз тяну ці стріли, понімаю, що там зусилля буде невелике. Більш велике треба було зусилля, я роздвигав трохи лонжерони, бо удар був так скользящим в сторону і попідгинало там лонжерончики. От, ну, не за теми зараз. Е, десятого класа, е, міцності цеп, захват, тут прикрутився болтиками двома, переходничок має такий імпровізований. Тут, щоб башню не піднімало, приварився до ями. Вон, прихватками двома. І зараз з вами натягнемо. Нам треба, щоб від цього до цього отвора було, є в нас тут розміри, щоб було тридцять шість сантиметрів, триста шістдесят міліметрів. Ну і зараз зробимо натяжечку. Отак качаю тут, там башня від'їжджає, цеп натягується. Слабини зараз повибирав. Перший раз користуюся сьогодні цим цепом. Треба трошки так в сторону відходити, щоб не ляснуло, так сказати. Ще зробимо гарну натяжку і підемо переміряємо. Єсть. Ну що, йдемо поміряємо. Де наша рулеточка? Рулеточка там, лучше обійти. Но все одно прийдеться біля цепка йти, бляха. Не люблю я, коли така длинна ця, ну, длина велика, розльот цепі конкретний. Міряю отак, скажете, там не лінійкою, не цей. Перекриваю тут півотвора.
І та бляха. Тут півотвора перекриваю і сюди натягую. Зараз рівно тридцять шість і два. Трошки перетягнув. Отак стараюсь трошки на висоті держати, щоб угла рулеточки не було. Чого не прям ідеально і не прям лінієчкою там все. Я вам показую, оце отвори, в які вкручуються ті болти. Ось. О. Ось, отак стоїть воно. Тобто тут сам з завода заложений зазор, ну там конкретний. Ну, моя задача витягнути все, щоб стояло рівно. Зараз ще дам натяжечку одну і хай при ній постоїть. Треба трохи перетягнути, ну сильно перетягувати теж погано. Хай лучше постоїть само. Зараз я так його натягну. Поміряємо, скільки натягнулося, поп'ю кави, і доки я її буду пити, метал звикне. Зараз хорошеньку натяжечку дамо. Цей можна витягнути. Я його вчора припаркував сюди, бо він трошки лонжерончики роз'їхалися. Ну, не повністю, а края лонжеронів пороз'їжджалися. І отак хай зараз вона постоїть. Попив кофійку, друзі. Зараз скидаємо. Дивимось, скільки машина втече. Втекла на багацько. На багацько. Беремо, де наш рулітос. Рулітос. Та ми цим поміряємо, в принципі. Точніше будемо міряти, якщо зараз примерно в нас підходить, ми знімемо все це діло. Так, там щоб по центру. По центру. І тут тридцять п'ять і вісім. Зараз ще одна натяжка. Ще одна натяжка. два міліметри. Дотягую, і все стоїть так, як має бути по заводським розмірам. В декілька підходів довелося переставляти туди-сюди башню. Розміри витягнув. Покажу зразу, чого більш халатно відношуся до точності цих розмірів. Дивіться, яке регулювання має ця пластина. Бачите? З обох сторон. Тобто один-два міліметра тут не зіграють ніякої ролі. Це для скептиків цього всього. Алюміній будемо варити звичайним полуавтоматом.
Заварити нам потрібно ось о, тріщина пішла по кронштейну. Отут. Ну, не кронштейн, а е, підкладка така, яка держить гаєчки в алюмінієві. І зараз я за допомогою от такої штуки, газу аргону, це все діло заварю і вам покажу. Отак от, друзі, заварилося. З балончика зараз його з чорного там підпшакую по чуть-чуть, щоб було менш заметно. Можна було його і не приварювати, але треба зробити, щоб було нормально. Це просто пластиночка, в яку вставляються три глухаря, ті, що держать гаєчки. Отакий от, друзі, коротенький відос. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайкоси. Всім гарно, дякую за перегляд. До зустрічі.